Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись В'яжи, і я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогоднішнє відео буде таким розмовним, влоговим. Ми з вами давно ось так не спілкувались саме в такому форматі, у влоговому форматі, давно не виходили відео, тож я вирішила, що зніму, трохи розкажу вам, <laughs> де я була, що робила, бо останнім часом в мене в'язання було не дуже багато, то я не знімала ніякі процеси. І покажу вам трохи готових робіт, розкажу про плани. Не знаю, чи це буде вже останнє таке відео в цьому році, чи ще до Нового року щось вийде. Не буду вам обіцяти, тому подивимось, як буде. Тож, з чого хотілося би почати? З того, що я останнім часом, як я вже сказала, в'язала доволі мало. Я була у відрядженні, їздила у Вінницю, вам вставлю, я робила там, трошки знімала, <laughs> я там провела небагато часу, але ви знаєте, я застала таку дуже класну погоду, було доволі тепло, але при цьому йшов весь час сніг і було дуже гарно, знаєте, я прям зарядилась такою святковою трохи вже атмосферою, не дивлячись на те, що це була повністю робоча поїздка, я багато гуляла по місту, воно мені дуже сподобалось, знаєте, нагадало мені чимось такий мініатюрний Львів, але дуже чистий, такий охайний, <laughs> як я думаю, що Харків'яни або люди, <laughs> які жили в Харкові, вони мене зрозуміють, що ми оцінюємо міста саме по чистоті, бо, ну, насправді, на жаль, дуже мало міст і в Україні, і в світі, я думаю, можуть <laughs> зрівнятися в цьому плані з Харковом, але у Вінниці справді було <laughs> дуже чисто, можливо, через те, що йшов сніг. Тож трошечки вам підзйомки. Там у мене була запланована ще зустріч з моєю в'язальною подругою, але, на жаль, не склалося. Я сподіваюся, що наступного разу обов'язково все вийде. Також, знаєте, ця поїздка, вона трошки була для мене і сумною, бо, по-перше, я ввечері, коли приїхала, йшла до свого готелю, проходила повз місцевий музей, чесно не пам'ятаю, як він називається, там художній і поряд ще якісь, не знаю. Там такий в них дуже гарний такий, ну як двір, можна це назвати. І там меморіал, там дуже багато наших загиблих воїнів, і я там побачила фото моєї однокурсниці, яка загинула минулого року. І знаєте, так, мене це дуже-дуже, ну, я думаю, ви розумієте, <laughs> що бачити, ну, я то е, знала, що вона загинула, тоді я про це дізналася буквально одразу, але коли ти ще раз, а все одно ти кожен день не думаєш про це, да, про тих, кого ми втратили. Е, не весь час вони в твоїх думках, а коли ти ось так бачиш ще одне таке нагадування про них, це дуже, це дуже боляче. Тож, <laughs> так, все, на цьому така сумна нотка закінчується. В цілому повторюю, що місто мені дуже сподобалось, дуже гарне, там дуже е, багато е, ну, такої паркової зони, скажімо так. Тобто я е, проводила семінар е, в лікарні, вона знаходиться так трошки на краю міста, і потім в мене було багато часу, то е, я подивилася, що доволі недалеко йти мені, ну, небагато, е, е, Як це називається, слово забула? Відстань невелика, тобто для мене <laughs> це небагато, я там, мабуть, годину, може півтори таким, знаєте, прогулянковим кроком, при цьому зайшла ще в парк, подивилася, там була така, ну я не знаю, як це називається, Вінниця в мініатюрі, якісь такі будівлі, визначні місця в зменшеному вигляді, але, на жаль, <laughs> я хотіла туди піти подивитися, але, на жаль, там було зачинено. Виявляється, що це в них прям така локація, яка закрита, тобто треба придбати квиток, і туди можна зайти роздивитися, <laughs> але в касі нікого не було, то я так через заборчик поглянула <laughs> і пішла собі далі. Тож так, прогулялася, смачно пообідала та й, в принципі, поїхала додому. Але враження в мене залишилися насправді дуже-дуже гарні від цього міста. І, знаєте, хотілося б <laughs> з кимось розділити таку його чарівну атмосферу, а не бути одною. Але я вам скажу, що в цілому я прям, <laughs> знаєте, ніби у відпустку невеличку з'їздила, таке в мене прям залишилося враження, ніби я от <laughs> дійсно трошечки навіть відпочила, не дивлячись на те, що це була, знову ж таки, робоча поїздка. Так, і, власне, після повернення з відрядження в мене було доволі так багато роботи, <laughs> були різні заходи на роботі, то теж, знаєте, коли ти повертаєшся додому там о дев'ятій, о десятій вечора, трошечки не до в'язання. Але я все одно потихеньку щось собі там колупала і наколупала шапочку. Ось така шапка в мене є. Це така ж модель, як я коричневого кольору в'язала в попередніх відео, ви бачили, я вам вставлю, мабуть, в посилання на попереднє або фото. Абсолютно така звичайна шапка-резинка. Знову зробила такі ж самі збавляння. І виворітня сторона мені подобається навіть більше. Не знаю, кому буде ця шапка. Залишиться в нашій сім'ї. А хто буде носити, подивимось, можливо, ми обидва будемо її носити, бо вона вийшла така, знаєте, дуже-дуже пряжна, пряжна, <laughs> пружна. Ця пряжа, теж вона так непогано розтягується, непогано сидить на голові. І Я повністю задоволена нею. Ось така вийшла краса. Так, у мене там якісь е, сцени з Гаррі Поттера. Е, якесь відео знайшла, де різдвяна, різдв, <laughs> Різдво в світі Гаррі Поттера. Тож, така в мене готова шапка. І, власне, після шапки, знаєте, не хотілося мені починати якісь, якусь велику річ. Я собі думала, що б мені таке зробити, що б мені зв'язати. І бачила, що багато хто в'яже якісь прикраси новорічні, іграшки. Я, до речі, <laughs> зовсім не маю часу, ну, не мала часу дивитися навіть YouTube, тож дівчата, <laughs> блогери, хто мене дивиться, я чесно, не ображайтесь на мене, що я вам не залишаю коментарі, бо я насправді не мала часу нічого дивитися. Але десь в інстаграмі побачила, хтось, хтось зробив сторіс про те, що зв'язав зірочки по майстер-класу Ірини Бароян. Я собі подумала, якщо не знаю, що в'язати, <laughs> використовую залишки і зв'язала ось такі дві зірочки. На третю мені вже пряжі не вистачило. Це залишки, і я от тепер думаю, що мені з ними зробити. Я думала, може зробити до них ще, ну, в мене ялинки немає, ну, в мене маленька ось така. Тобто вішати на ялинку мені <laughs> нема куди. Думала, можливо, комусь подарувати, не знаю, а можливо, дов'яжу ще якогось підходящого, да, кольору, щоб воно гарно разом було. Ще зірочок або якихось інших, там шапок Санти, наприклад, і зроблю таку, як гірлянду. Але не знаю, думала, може білого кольору дов'язати ще, або якщо шапки Санти червоні можна з білим. Ну, ще подумаю, тож ще дві такі маленькі готові роботи. Потім, після зірочок, я собі теж сиділа, думала і не думала, що я хочу зробити подарунок своєму майстру манікюра. Я собі думала, можливо, спочатку їй подарувати зірочки, зробити там іще, ну, знаєте, щоб був такий набір на ялинку, а потім подумала, що я, ну, я не знаю, чи будуть вони ялинку ставити чи ні, а дитина в неї вже така доросла доволі. Тобто, ну, це якщо У кого маленька дитина, то це було б класно, знаєте, такими іграшками прикрасити ялинку і безпечно для дитини. Але в неї хлопчик вже йому, мабуть, років дванадцять, то я подумала, що гарним подарунком їй буде гном. <laughs> Я не збиралась взагалі в'язати цих своїх гномів. Минулого року я їх в'язала багато, а цього року не планувала, але потім думаю, ну добре, одного зв'яжу, подарую їй. І, значить, я зв'язала. Зараз він виглядає ось так. Але я вам вставлю фото, як він виглядав. Як бачите, він у мене змінив стать. Але не тому, що я для цієї дівчини його зробила, я точніше зробила для неї. Але <laughs> одна людина побачила цього гнома і сказала, я його хочу просто до нестями, цього гнома. І я пообіцяла їй подарувати, а для майстра зв'язала іншого, вже його вам не покажу, бо вчора його подарувала. І потім ще трошечки змінилася обстановка, і мене попросили того першого гнома переробити, щоб це була дівчинка, бо хлопчик в них уже є. А тепер буде ось така ще красунька. Ось така. Також, власне, це з готовими роботами все. В мене є ще одна готова робота, але я вам її не покажу, ви її побачите двадцять п'ятого числа. До речі, сьогодні неділя, яке сьогодні двадцять перше, мабуть, так, двадцять перше. Ви ту готову роботу, це шкарпетки, так, спойлерну трошки, ви побачите двадцять п'ятого числа, коли будуть підсумки мого адвенту зі залишків шкарпеткової пряжі. Тож, обов'язково заходьте, дивіться, бо там буде цікаво, вже навіть буде готова робота. Тож, а до чого я вела? Так, <laughs> забула, неважливо. Тож, один гном є, одного я вже подарувала. Потім подумала, що було б класно подарувати також ще одній людині <laughs> такого гнома, бо у нас на роботі був таємний Санта, ми проводили, і, власне, я придбала той подарунок, який ми цього року домовились, що кожний склав такий невеличкий вішліст на певну суму, тобто, щоб людина, яка буде таємним Сантом, могла обрати на там певну суму подарунок з того, що якби людина хоче.
Тож, і, власне, <laughs> я купила подарунок з того списку для мого обдару, обдаровуваного, скажімо так, <laughs> до того, хто отримає від мене подарунок. Купила книгу і подумала, що буде класно доповнити подарунок ще гномом, але я його ще не закінчила. Де він у мене? Ось він у мене, він у мене в процесі. Як бачите, тут у нього трошки інша шапка, бо ця така бордова, а ця червона. І ось ця частина теж трошки інша, бо вона в мене закінчилась ось така. Це якась така цікава буклешка. А це в мене мохерчик, такий товстенький. І от, власне, в'яжу йому тіло, ще потрібно зробити помпончик, ручки, носик і бороду. Тож, ось такий в мене процес ще буде. Сподіваюся, що сьогодні закінчу, бо е, завтра, мабуть, хотіла б відправити, щоб двадцять четвертого вже подарунок приїхав до е, свого власника. І також <laughs> в мене є ще одна шапка, бо е, мені замовили, <laughs> що, ну, замовили е, мені, е, знаєте, е, мій наречений подивився, що, е, значить, в'яжу я гномів. Каже, а нам? А в нас якби два з'юзка, ви їх бачите. У нас два маленьких, які я минулого року в'язала, але він сказав, що нам треба ще великого. Тому в'яжу одного великого нам. Можливо, <laughs> навіть не одного, але якщо їх буде більше, то другий буде відрізнятися, бо в мене закінчилась ось така червона пряжа. Так, ну, тобто це другий процес. Також хотіла вам показати, що купила пряжу в А Т Б, як не дивно, бо не знаю, скільки в мене ще буде тих гномів, але червона пряжа вже закінчилась, правда, в магазині там, знаєте, таке освітлення, що я думала, вона ось такого кольору, а вона прям яскраво-яскраво червона. Але, ну, я думаю, нічого страшного. Просто вони будуть не парою, наприклад, якщо буду ще одного в'язати нам, а будуть трошки такі різного. Або ж я думала, з ось цими зірочками, щось якісь шапочки Санти буде прикольно, мені здається, воно буде так яскраво.
Ну і пряжа тут сто відсотків акрил. Щось ціна була, по-моєму, шістдесят чотири чи шістдесят п'ять гривень, сто грам триста метрів. Ну, і, наприклад, на от, е, гномів, на якісь прикраси я буду ще її в два шари складати і на маленьких спицях в'язати. Тож, е, купила ще ось така у мене маленька е, покупочка. Так, і також є в мене ще, я хоч там записую. Так, записую, злякалась, що вимкнулась. Є в мене ще <laughs> погана новина. В мене зламалися спиці. Е, значить, <laughs> мої улюблені шкарпеткові спиці Ліки два з половиною. Ось такі синенькі. Синенькі. Сподіваюся, вам там щось видно, але я зроблю підйомку. В мене зламалося. От в мене одна зламана. Ця прям тріснула навпіл. І ще одна в мене так надломилася, я її вже насправді викинула. Це було дуже неочікувано, <laughs> якщо чесно, і дуже неприємно. Тож у мене з п'яти спиць залишилося тепер три. І причому ця, от вона друга зламалась, я її використовувала як допоміжну, тобто я на неї там знімала петлі, нічого такого, знаєте, я там з нею не робила, а вона просто взяла і зламалась. Це було, знаєте, я спочатку засмутилася, потім подумала, ну я стільки на цих спицях пров'язала, а я на них реально дуже багато в'язала. Тож я думаю, що вони свої гроші відпрацювали. Але, ну, буду думати, думати, чи купувати їх знову, бо, ну, я насправді <laughs> отримую навіть естетичне задоволення від того, як вони виглядають. І, ну, і все одно, знаєте, в мене нема такого прям в них розчарування. Я думаю, що вони мені достатньо відслужили, тож своїх грошей вони коштують. Так, що, здається, я вам все розповіла, що хотіла. Сподіваюся, що я нічого не забула. Якщо забула, то розповім наступного разу. Тож на цьому я буду закінчувати. Я вам дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!